Добрий день, В'ячеславе Вікторовичу. Сьогодні ви програли з таким мінімальним рахунком один нуль У Т К. Скажіть, як вам гра, чи сподобалась і, можливо, ви чимось незадоволені у гравцях, а можливо, і задоволені?
Ну, по-перше, дякуємо Збройним силам, що дають нам займатися любимою справою. Та що сказати по грі? Ну, більш така, мабуть, рівна гра була. Але трошки фортуни було їм сьогодні. Трохи більше фортуна їм посприяла. До гравців, що ну виклались, старалися. Всі помиляються в деяких моментах, неправильні рішення, але це ж футбол. У нас же ж немає гравців рівня Барселони там чи що, і ті гравці помиляються. Тому я їм дякую за гру. Так буває в футболі. Програли, вітаємо У Т К з перемогою.
Як вам гра супротивника? Саме хід думок, логіка і так далі?
Ну, я б відокремив так, що більш самоотдача така дуже добра, а так, що такого чимось удивити, то не удивив.
Можливо, хочете ще щось додати від себе? Немає ніяких коментарів.
Та ні.
Добре, дякую.
Дякую.